Так, хочу ще е, зробити таке, будемо казати, відео на рахунок акумулятора, наприклад. Да? Чи працює сонячний е, батареї, да, разом з сіті без акумулятора. Зараз на даний момент ми бачимо, у нас, да, є акумулятор, все працює. Сеть, дивимося, в мене вимкнута. Да? Я поки на сонці. От зараз я вмикаю на узошці сеть. От, бачимо, сеть появилася. У мене зараз в пріоритеті е, вімкнено, будемо казати, сонячні панелі. Коли немає сонячних панелей, акумулятор. Все, з сіті ми не беремо, як бачимо, я включив сеть, да, показується стрілка, йде з сонячних панелей на будинок і сонячних панелей йде на акумулятор, зарядка ще. З будинку, ой, яка з будинку, з сіті поки нічого не береться. Такий в мене стоїть пріоритет. Там є ще, вибирається пріоритет, може бути, користуємося сонячні панелі. Потім, якщо не вистачає сонячних панелей, воно добирає з сіті. А якщо немає сіті, то воно бере з акумуляторів. Такий є ще режим. Які ще там є режими? Будемо казати так. Якщо відключити, наприклад, акумулятора, да, повністю, воно буде працювати у вас на сонячних панелях. То, що не вистачає, воно добирає з сіті. Отак. Так, дивимося. Я зімітував, типу в мене немає акумулятора. Да? От я на Б М С виключив питання. Получається, от бачимо, показує, що акумулятора нуль і моргає лампочка. Там ще звуковий сигнал є, але він в мене на даний момент виключений. І що ми дивимося? Тепер у нас сеть включена, да? Стрілочки показують з сонячних панелей на будинок і показують стрілочки з сіті. Получається, то, що не хватає, воно добирає з сіті. І от зараз на даний момент без акумулятора. От зараз зімітуємо, що ми включаємо. Як зімітуємо? Зараз я включаю, дивіться, бойлера, да, в розетку. Отак, щоб було видно. Включаю бойлера, дивимося нагрузка. Раз, появилася, да? один цілих шістдесят два сотих кіловата. Дивимося. Сонячні панелі, бачимо, да, розганяються. Ну зараз у нас сонця, грубо говоря, нема, бо пасмурно. Але ви дивимося, да? чотириста п'ятдесят ватт зараз видають сонячні панелі. І один кіловат добирає, будемо казати, з сіті. Якби зараз було, наприклад, на дворі сонячно, да, то би б хватало, би, грубо говоря, зараз я вийду на двір, побачу, яка погода. Оце у нас тут десь має бути сонце. Ну, коротше, сьогодні хмурно, сонця, будемо казати, нема. Але яких там, якихось пів кіловата дає, вон зараз у нас є.
Йду. Вон мої панельки, да? Бачимо, да, там, ну, немає сонця, грубо говоря. Все, зараз йдемо в будинок, дивимося, що там. Отак дивимося, да? В будинку. От вже п'ятсот двадцять ватт. Воно бере з панелей на будинок. Бойлер, бойлер включений, да? один і шість кіловата. А все остальне добирається з сеті. Зараз включу акумулятора, да? У мене там пріоритет стоїть сонце, акумулятори, а тоді вже сеть. Так як я з першого червня вже відключив, сеть не пользуюся. То, в общем, зараз побачите, який буде. Получається, воно буде брати з панелей, а що не буде хватати, буде добирати з акумулятора. От дивимося тепер, бачимо. Включив акумулятора. шістсот п'ятдесят ватт йде від сонця, а все остальне добирається з акумулятора. В общем, працює нормально.